Не встигли росіяни оговтатися від нічної атаки безпілотників, як вранці уже нові враження. Мешканці прикордонних з Україною областей прокинулися від танків на вулицях.
Танки едут.
Тривожність почала наростати разом із просуванням танків від кордону з Україною вглиб Росії, Курською, Брянською та Білгородською областями. Новини зарясніли повідомленнями про ракетну небезпеку, а на вулицях у розпалі стрілецький бій. Це відео опублікували бійці батальйону «Сибір», підрозділу, що входить до складу ЗСУ і складається з росіян. А це вже кадри знищення БТРа на території Російської Федерації, які оприлюднив Легіон «Свобода Росії». Ще один підрозділ з етнічними росіянами у складі ЗСУ. Перед тим, як перетнути кордон у напрямку країни-терористки, записали звернення до росіян. Мета візиту – визволення від терористичного режиму, ну і сходити на вибори президента, які заплановані цього тижня.
Мы приходим не для того, чтобы убить, стереть, уничтожить или наказать. Мы идем, чтобы освободить вас от нищеты, бедности и страха, освободить от диктатуры террористической организации, захватившей власть, дать вашим детям нормальное, цивилизованное будущее, без санкций и без репрессий, без выборов, без выбора. Легион идет на выборы. Ждите нас.
Разом із російським добровольчим корпусом та Легіоном Свободи військові операції виконує і Сибірський батальйон. Діють утрьох як самостійні підрозділи, повідомив українським ЗМІ представник Головного управління української розвідки Андрій Юсов. Такі завдання підрозділи з російськими добровольцями, які воюють на українському боці, виконували і раніше. Нині ж російська влада Курської області намагається заспокоїти людей тезами, що прориву на територію РФ нібито запобігли.
С утра идет обстрел населенного пункта Теткино Глушковского района. Была попытка прорваться диверсионной разведывательной группы, стрелковый бой был, но никакого прорыва не было.
Зараз можна сказати про те, що бої йдуть на кордоні. Російські пабліки в звичній для себе, значить, манері все спростовують, кажуть, що нічого не відбувається, все відбито і скоро все буде добре. Але той факт, що подібна операція є, він свідчить про те, що от ці структури, добровольчий корпус, Сибірський батальйон, який, до речі, був сформований лише рік тому, влітку минулого року почалися перші повідомлення про те, що він формується. Він, як кажуть, не забув про свої обіцянки, так би мовити, звільнити російський народ від значить, тиранії Путіна. Але наскільки вони зайдуть, це питання. Тобто ми зараз поки що не розуміємо, наскільки великими силами вони зараз намагаються перейти кордон.
і яка в них є підтримка. Тобто зараз мова йде лише про бої.
Та паніка серед росіян не вщухає, хоч і прокремлівська пропаганда намагалася її загасити.
Кремлівські Соловйови, Скабєєви скажуть, що це там мелкий комариний укус. Знову ж воспилають ненавистю, Соловйов точно закликає кидати тактичну ядерну зброю там на українські міста, к бабушки не ходить. А ще може сказати, що а раз там вони там воюють західною зброєю, то це значить там треба бомбитися по Берліну, по Парижу. Ну це наша пісня хороша, починай спочатку. Але що важливо, вода камінь точить, і частина ще закріпиться у своїй ненависті до режиму.
Уже ближче до обіду сирена пролунала у багатьох областях. Це Воронеж. Міннападу РФ відзвітувало про 25 збитих дронів. Вибухи чули у 7 областях РФ. У Білгородській області без світла залишилося майже 10 населених пунктів. А ще у місті Орел безпілотники атакували нафтопереробний завод.
Там сейчас под давлением.
Один із найпотужніших в РФ нафтопереробних заводів «Лукойл» вивели із ладу під Нижнім Новгородом. А в Санкт-Петербурзі палає ТЕЦ. Місцеві ще не відійшли від феєричної ночі, а попереду яскравий та продуктивний день. Лідія Середюк, 5 канал.
Російська армія понад 20 разів намагалася прорвати оборону на Новопавлівському напрямку. Як повідомляє Генштаб, складною залишається ситуація на Лиманському і на Авдіївському напрямках.
На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Георгіївки, Новомихайлівки та Побєди Донецької області, де ворог за підтримки авіації 21 раз намагався прорвати оборону наших військ. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 15 атак противника. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили 16 атак ворога. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрату живій силі та техніці. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 8 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та по одному пункту управління противника.
Російська армія поменшила на 910 окупантів за минулу добу. Про це повідомляє Генеральний штаб. Загальні втрати ворога становлять майже 426 тисяч. На 8 танків порідшав ворожий запас техніки. Збройні сили України перетворили на металобрухт 27 бойових броньованих машин. Не стрілятимуть більше 23 артилерійські системи загарбників. Супротивник втратив 2 засоби ППО. Не долетіло до своїх цілей 43 безпілотника, одна крилата ракета. Автопарк теж порідшав у росіян, не дорахувалися вони 44 автомобілів та автоцистерн і ще 5 одиниць спеціальної техніки.
Голова Держприкордонслужби перевірив облаштування оборонних позицій на сході України. Нині прикордонники активно будують опорні пункти, вогневі позиції, облаштовують бліндажі, місця укриття і окопну лінію. Для проведення робіт залучають інженерні підрозділи ДПСУ із відповідною технікою.
Розпочато роботи по відновленню, облаштуванню та удосконаленню взводного опорного пункту. На даний момент облаштовано два бліндажа для перебування особового складу. Зараз проводяться роботи до облаштування третього бліндажа. Проводяться роботи по відновленню траншей. В подальшому планується облаштування вогневої позиції для кулемета, для гранатомета, також кулемет і спостережний пост.
Від слів співчуття до реальних дій на третій рік повномасштабного вторгнення Європа змінила риторику щодо війни в Україні. Особливо активізувався президент Франції Еммануель Макрон. Він не виключив можливості відправити в Україну війська. А за ініціативою лідера Чехії вдалося зібрати кошти на 800 тисяч артилерійських снарядів. То як і чому Захід змінив риторику, розкаже Марта Шикула.
На третьому році повномасштабної війни ворог не має наміру зупинятися. Армія Ерефії наступає на всі лінії фронту, атакує українців ракетами та розвиває свій ВПК. Тим часом Україна посіла оборонну позицію і залежить від постачання зброї та фінансової підтримки Європи та Сполучених Штатів.
If we allow a democratic
На цьому відео міністр оборони Британії з центру Києва звертається до союзників із проханням прокинутися і не дати Путіну перемогти.
Прямісінько з Києва. Я, міністр оборони Великої Британії, б'ю на сполох. Якщо ми дозволимо диктатору, такому як Путін, захопити демократичну країну, що ж тоді свідчитиме про наші цінності, свободу та демократію? Так не має бути. Всі необхідні ресурси Заходу відкриються, якщо нам не бракуватиме для цього політичної волі. Давайте зробимо все, щоб Україна виграла цю війну.
Такі самі заяви віднедавна лунають із вуст лідера Франції. Еммануель Макрон закликає союзників не бути боягузами щодо України та активізуватися. Макрон одним із перших взявся мобілізовувати Європу. Каже, у військовій підтримці України не має бути червоних ліній чи будь-яких обмежень.
Європа виходить із стану летаргії мирної, того солодких снів, коли все було прекрасно, коли можна було гарячі круасани і каву пити в паризьких кафе, коли в Берліні холодне пиво і гарячі сосиски разом з російським дешевим газом подавали.
Все закінчилося. Ця епоха вже минула і не повернеться. І Європа починає отямлюватися і думати про те, що відбувається, що війна стоїть на порозі Європи.
Макрон, якраз про це й говорю, перебирає на себе зараз роль лідера у формуванні безпекової коаліції в Європі серед країн-членів Європейського Союзу, просто європейських країн, які в тому числі є членами Північно-Атлантичного альянсу, але не в рамках цього альянсу. Саме тому він говорить про те, якщо буде мало передано Україні зброї, то доведеться йти воювати. І вже там різного роду ліваки і Франції, в інших країнах почали говорити, ну як же це так, наші будуть гинути. Ну так, якщо не будуть передавати достатньо допомоги ракет Україні, то будуть гинути їхні сини. Макрон в цій частині зараз відіграє лідируючу роль.
Навіть наважився запропонувати Заходу відправити війська на підтримку України. Свою заяву назвав зваженою та продуманою.
Було важливо зробити заяву про відправку західних військ в Україну, бо ми всі повинні усвідомлювати, що ця війна зачіпає і нас. Ми ніколи не хочемо бачити речі, якими вони є, але повинні бути свідомими. Ми вже 2 роки повторюємо на прес-конференціях, що війна повертається на європейську землю. Чи можемо ми відвернутися і гадати, що все триватиме так і надалі? Я так не вважаю. Тому це стратегічний прорив, до якого я закликав і який я цілком підтримую.
Риторика Макрона різко змінилася, бо ще на початку вторгнення він наполягав на переговорах, а нині буквально заходився робити все, щоб допомогти Україні перемогти. Аналітики називають дві причини. По-перше, Макрон користається послабленою позицією канцлера Німеччини Олафа Шольца, а ще має особисті питання до президента Ерефії.
Німеччина ослабла з точки зору геополітичного впливу. І Макрон цим користується. І він користується в тому числі в контексті от допомоги Україні, бо він розуміє, що так чи інакше, можливо, прийдеться воювати, але краще воювати, маючи потужних союзників, в тому числі Україну, і воювати з Росією, яка буде там ослаблена, буде бита, і ми будемо знати, як, до речі, її бити. Тож не дарма вони зараз вже починають моделювати і створюють, по суті, полігони, які є в Україні, ну от по принципу такому, да, щоб розуміти, як воювати в нових умовах.
Особисті причини: він був принижений Росією в Малі. В Малі французькі війська були викинуті Вагнером. Там, ну, банда Вагнера взяла і викинула французькі війська. Це приниження для тої величі французької. А потім Путін його принижував кілька разів під час телефонних розмов.
Поки що ініціативу Франції відправити війська в Україну підтримали не всі західні лідери. Міністр закордонних справ України звернувся до Європи. Мовляв, з 2014 до 2022 тренувальні місії ефективно працювали в Україні і можуть це робити нині. Військові експерти не надто підтримують таку ідею.
Можна це пробувати в Україні, але Тут, ну, таке питання. Мені здається, що краще це все-таки проводити там, де нема обстрілів, і там, де більш небезпечно, можна зібратися в одному місці велика кількість людей. Бо в нас, якщо ми зберемось десь, бо, борони Боже, розвідка російська це побачить, де може щось прилетіти.
Є і інші військові місії, які можуть виконувати ті ж самі французькі військові, наприклад. Це місія по розмінуванню, як варіант. Ну, у нас серйозна проблема з розмінуванням, тому французькі спеціалісти, вони будуть доречні. Окрім всього іншого, це можуть бути оператори систем зенітно-ракетних комплексів, протиповітряної оборони, РЛС, комплексів радіоелектронної навіть боротьби, з фахівці з кібербезпеки. Тобто є ось такі саме галузі, де можуть знадобитися французькі спеціалісти, а не обов'язково по лінії боєзіткнення.
Про лінію фронту подбали чехи і знайшли аж 800 тисяч артилерійських снарядів різного калібру на суму півмільярда євро. Окрім Праги, гроші на БК дали 18 країн. Тим часом Болгарія відправила в Україну першу партію бронетранспортерів. Загалом планують передати 110 одиниць. Активізувалася і Литва.
Вони вважають, що от ще небезпека є, велика небезпека для Литви, і вони навіть просять, щоб ми з ними уклали угоду, де ми будемо гарантувати їм безпеку. Не вони нам, а ми їм будемо гарантувати безпеку. Тобто, якщо на них нападуть, що ми одразу ведемо свої війська і будемо допомагати захищатися Литві від російської, ну, швидше за все, російської, білоруської навали.
Насамперед, кажуть аналітики, риторика Заходу змінилася через те, що Європу насторожує ймовірна перемога Трампа на виборах у США. Тоді фінансування України на себе змушений буде перейняти Європейський Союз.
Згадайте, давайте так, пана Шольца. Ну, як ми починали? Ну, 10 тисяч шоломів, ну і все, більше нічого. Зараз вже дискусія, так Тауруси будуть чи не будуть. Французи теж розігнали свою допомогу, вже 2,6 мільярда євро допомоги Україні, німці 18 мільярдів євро. Тобто це шалені кошти. І Макрон мені дуже подобається, бо все ж починалося як? Класична політика Франції – це ми поїдемо, поспілкуємося. Це навіть, ну, ніхто не ображався. У Франції це стандартна за замовченням така функція. Це як круасан зранку з кавою. Так поїхати поспілкуватися. Він їздив до Путіна, спілкувався. Зараз все. Навіть дійшло до того, що ми готові відправити в Україну війська.
Стимулювала Захід мобілізуватися і Америка, яка декілька місяців не допомагає Україні ні фінансово, ні зброєю. Повністю покрити американські можливості військової допомоги Україні європейці не зможуть, але мають робити все для того, кажуть аналітики, щоб уникнути зіткнення з Росією у майбутньому. Відправити своїх армійців в Україну разом із Францією погодилася Литва, Латвія та Естонія. Тим часом міністр закордонних справ Польщі заявив, війська НАТО вже є в Україні. Марта Шакула, 5 канал.